Бажаю. Це відповіді ножовика. Друзі, я радо відповім на всі коментарі і запитання, на всі змістовні коментарі і запитання. Ножовий бій як військово-прикладна дисципліна має стати в програми БЗВП, базової загальної військової підготовки. Крапка. На рівні рукопашної підготовки, на рівні ближнього бою підручними засобами, так скажемо, це найдешевший, найефективніший і найшвидший спосіб зробити із мобілізованого ноліка пристойного бійця. Ніж множить на ніж всі переваги суперника без ножа. У його зрості, вазі, віці, спритності. І навіть, якщо більш достойно підготувати по ножу, то зрівнюються і звання та вміння в рукопашній підготовці. Навіть якщо ви потім ні разу не скористаєтесь ножем в бою, навики, набуті на тренінгу, на нашому тренінгу, за методикою, офіційно затвердженою командуванням сухопутних військ Збройних сил України, ці навики залишаться з вами на все життя. І якщо не напряму, то опосередковано будуть впливати на ваші дії і стан під час бою, на полі бою. Тож тримайте ножі гострими і удачі в бою!